Давно не бачились, Open Bro! Літо завершується, але на OpenGamer все тільки починається. Хоча могло здаватися, що ми валяємо байдики, та це лише 95% правди. Ми також підготували чимало нового, наприклад, новий контент на сайті і новенький OpenNews, у якому зібрали найцікавіші новини останнього місяця. Погнали! Анонс Mafia 3. Однією з найголовніших подій ігрового серпня безумовно став довгоочікуваний анонс Mafia 3. Прем'єра гри відбулася в рамках цьогорічного Gamescom. Якщо хтось хвилювався, що нова Мафія буде вже не та, то дарма! Над грою хоч і працює інша студія Ангар 13, але їм допомагають чимало розробників з 2K Czech, творців двох перших частин. І, схоже, саме останні придумували зав'язку до Мафія 3, бо вона підозріло схожа на попередню. Ветеран війни, цього разу в'єтнамської, повертається в рідне місто, щоб побудувати свою мафіозну імперію. Отож, новий протагоніст, наш крутий мафіозі Лінкольн Клей, чорношкірий. Не те, що це було погано, CJ з GTA San Andreas довів, що грати за темного, мов ніченька. Homie, це прикольно. Але з мафією, з її особливим шармом, автоматами Томпсона, стильними костюмами і таким іншим, чорний протагоніст мало асоціюється. Можливо, саме тому розробники не забули додати в гру Тру Мафіозі, відомого Віто Скалету, чию історію гравці дізналися в другій частині. Але з якого дива він буде лише лейтенантом під керівництвом чорного повелителя Лінкольна Клея? Невідомо. Разом з ним та рештою сім'ї, лідером ірландських бандюків Берком й оплічницею гаїтянських гангстерів Касандрою, Клей піде війною на італійську мафію. Дія гри відбуватиметься в альтернативному Новому Орлеані у 1968 році, який порадує гравців своєю деталізованістю та атмосферою. Бла-бла-бла. Схоже, більше причин для радості не знайти. Нововведень небагато, а побачити щось особливе в перших gameplay кадрах складно. Анонс вийшов неоднозначним.
Найцікавіше з Gamescom 2015. Mirror's Edge Catalyst. Крім третьої мафії, Gamescom 2015 порадував і кількома дебютними gameplay-ними відео. Серед них і перший погляд на ігровий процес Mirror's Edge Catalyst. Преальфа gameplay ремейку Mirror's Edge виглядає дуже непогано. Просторі насичені локації, швидкий паркур, динамічні рукопашні сутички та натяк на цікаву історію. Також можна помітити, що Фейт більше не зазіхає на вогнепальну зброю противників. І розробники підтвердили, що такої можливості, як в першій частині, не буде. Перестрілки вибивалися з основного ритму гри, тому їх вирішили прибрати, наділивши головну героїню невразливістю до куль під час паркуру. Scalebound. Ще один дебютний gameplay завітав на Gamescom прямісінько з низки нечисленних ексклюзивів Xbox One. Гравці вперше змогли зацінити, як виглядає Scalebound. З перших секунд гра нагадує фільм «Аватар», а з других – Devil May Cry і його протагоніста Неро. Головний герой Scalebound також намагається щутки шутіть, носить навушники і має демонічну правицю. В бою йому допомагає солідних розмірів дракон, який жваво розкидає дрібних ворогів. Але коли на сцені з'являється противник більшого калібру, срака починає пітніти. Гра виглядає досить непогано, але явно не настільки, щоб купувати Хуана заради неї. Quantum Break. А ось що справді може змусити задуматись над тим, щоб завести собі Xbox One, так це trailer Quantum Break, який також є ексклюзивом для коробки від Microsoft. Новий gameplay творіння від Remedy демонструє, як хвацько розбирається з ворожими солдатами один з головних героїв гри Джек Джойс. Завдяки вмінню маніпулювати часом, протагоніст легко і ефективно протистоїть цілому загону озброєних солдатів. Як відомо, разом з грою вийде одноіменний серіал «Компаньйон». Склад його акторів вже давно не новина. Але зайвий раз поламати язик над їхніми іменами не зашкодить. Участь в проєкті взяли такі немаловідомі персонажі, як Айсберг з Людей Ікс, Хобіт Мері з Володаря Перснів, Петір Бейліш з Гри Престолів та консьєрж готелю Континенталь з Джона Віка. Також стала відома дата релізу. Якщо часові коливання не зачеплять гру, то Quantum Break вийде десь 5 квітня наступного року. Need for Speed. Презентація перезавантаження серії Need for Speed на Gamescom ще трохи зміцнила надію, що вже ця частина нарешті той самий Need for Speed, якого чекали фани з часів Underground та першої Most Wanted. Переглядаючи gameplay демки, можна детальніше роздивитись фірмовий тюнінг, динамічні перегони вулицями нічного мегаполісу Вентура Бей та непогана історія, яка подається у вигляді live-action роликів. Гравці будуть змагатися за визнання серед п'яти найвідоміших постатей у світі вуличних перегонів, кожна з яких є майстром своєї справи.
Скажімо, щоб вразити Кена Блока, який, схоже, підписав довічний контракт з EA, треба продемонструвати неперевершений стиль водіння. Щоб здобути визнання Морохоші Сана, котрий часто накручує хвоста лягавим у Токіо на своєму Ламборджіні, доведеться добряче насолити даїшникам Вентура Бей. А здивувати ікону швидкості Магнуса Волкера можна лише сталевими яйцями, загнавши <clears throat> стрілку спідометра подалі у правий кут. Поки те, що демонструють розробники Need for Speed, за винятком дещо безликого міста, дуже радує і вселяє надію на достойну гру. Реліз українських проєктів Cradle та Warshift. Вітчизняний геймдев теж знайшов чим порадувати гравців з України наприкінці літа. Адже відбувся реліз одразу двох ігор зі списку найочікуваніших українських проєктів. Мова йде про науково-фантастичний квест Cradle від київської студії Flying Cafe for Semi-Animals та експериментальний Universum Warfront, яка перенесла операцію зі зміни назви і тепер називається Warshift. Останнє, щоправда, єдиний легітимний розробник Кирило Мегем випустив поки в ранньому доступі, але й то хліб. Cradle, хоч і вийшла з деякими огріхами, здобула переважно схвальні відгуки від ігрової преси. Авторитетне видання ПК Gamer навіть назвало українську гру потенційно культовою і порівняло з не дуже популярним, але знаковим для певної аудиторії фільмом, який хочеться радити друзям. І справді, Cradle варто радити друзям, адже попри привабливість гри, гарні оцінки, повна українська локалізація, адекватна ціна, розробники дещо розчаровані продажами проекту в Україні. За даними ресурсу Steam Spy, загальна кількість активованих копій у сервісі дядька Гейба коливається від 10 до 14 тисяч. Не все гладко вийшло із релізом Warshift. Цей пиріжок виглядав дуже апетитно на офіційних trailer і скріншотах, але коли його дали покуштувати на дегустацію нашому журналісту, виявилося, що місцями він ще дуже сирий. Особливо питання виникають до керування, оптимізації та деяких неприємних багів, які впливають на gameplay. Більше можна дізнатись з огляду на нашому сайті. Втім, на те воно і ранній доступ, щоб ловити баги, покращувати гру та отримувати фідбек від гравців. Поки схоже, що експеримент з Warshift виявився занадто амбіційним для одного розробника. Але у Кирила ще є час, щоб довести до пуття свій проект і спробувати змінити думку нашого оглядача після фінального релізу. На цьому все. Текст писали бобри, начитував Жуйка. Почуємось!